Доброго здоров'я всім, шановні глядачі! Радий вітати вас всіх на каналі Віталій Українець. І дуже хороша новина – це для тих пенсіонерів, які отримують мінімальну пенсію. Тому що менше 6 тисяч гривень, заявляє Денис Улютін, нікому платить не збираються. Тобто, якщо ви отримували, ну, зараз на даний момент 2595 мінімальна вона, то вони говорять, що після запровадження реформи люди, як би сказати, не будуть отримувати менше 6 тисяч гривень. Пояснили, де вони будуть брати кошти, да, і за чий рахунок це все буде, тому що до недавнього часу це все було за рахунок людей. Ну, я так гадаю, що і надалі воно таке буде за рахунок людей, тільки трошечки воно щось зміниться. Улютін вийшов із поясненням щодо цієї пенсійної реформи. Так, вона вже на фінальній стадії, говорить Улютін. І залишилося там обговорити кілька питань, підтверджень з партнерами, з міністерством, і пенсійну реформу будуть вони впроваджувати. Ну, я думаю, що це гарна новина для тих людей. Ну, 6 тисяч гривень – це не 2500, да, це суттєво. От, плюс вони приводять приклад, що вчителі там будуть отримувати пенсію в два рази більшу. Давайте будемо розбиратися, кому та що ж. Додивіться відео, будь ласка, до кінця. Підпишіться, будь ласка, на канал, хто ще не підписаний. Ми обговорюємо тут соціал-політичні новини, економічні, реформи, пенсії і взагалі все, що відбувається в країні. Тож, давайте розберемо, що ж каже Улютін. Пенсії в Україні планують суттєво підвищити. Міністр розповів, про яку йдеться суму. Саме така сума, вважає Улютін, здатна забезпечити інший рівень життя. А як ви гадаєте, ця сума в 6 тисяч гривень, вона, як би сказати, зробить інший рівень життя у людей, забезпечить вас іншим рівнем життя 6 тисяч гривень? Це буквально, скільки це там буде? 150 доларів. Як ви гадаєте? Пишіть в коментарях. От. Пенсія в Україні для третини отримувачів зросте до 6 тисяч гривень, про це заявив міністр соцполітики Денис Улютін. І його цитата. Ми менше ніж 6 тисяч платити нікому не будемо, говорить Денис Улютін. Для людей у солідарній системі, для великого пласта бюджетників, тих, хто довго працював на роботах, де держава не платить високих зарплат, вони отримують зростання. Ця значна кількість людей – третина пенсіонерів, повідомив Улютін. Щодо строків, то чиновник зазначив, що зараз відповідний законопроект мають фіналізувати в міністерстві. Після цього на нього чекатиме узгодження на рівні кабінета з партнерами. Ну, те, що я вам і говорив.
На думку Улютіна, підвищення пенсійної необхідно державі і буде економічно вигідним для бюджету. А тут ми зараз з вами дійдемо до того самого, що говорила з Міжнародного фонду про субсидії. Міжнародний фонд, щоб забрати у людей субсидії. Без реформи ми все одно прийдемо до певного колапсу соціальної системи, говорить Улютін. Якщо людина отримає 4 тисячі гривень пенсії, то це гарантовано, що вона стає споживачем додаткових соціальних виплат, субсидій тощо. І ці виплати за фактом тягнуть у комплексі ресурси більше або стільки, скільки йому мало б виплачуватись у вигляді більш-менш прийнятної пенсії, вважає міністр. Тобто він говорить 4 тисячі. А якщо людина отримує 2, ну зараз 595, ну взагалі не 4, то який він субсидіант? І це взагалі людина не виживе на такі кошти. Тож ми тут і підійшли до цього, як би сказати, що говорила з МВФ, що субсидії потрібно забирати. От таким чином вони заберуть ці субсидії, вони зроблять оце, щоб людина отримала мінімум 6 тисяч гривень, і з тих 6 тисяч гривень, як хочеш, так і живи. Це твоя субсидія, це твоя, як би сказати, прожитковий твій мінімум, ліки, харчування і все остальне. Ну це мінімум 6 тисяч. Так, то так получається, так, да, що якщо людина отримує зараз 2595, буде отримувати 6. То, тобто та людина, яка отримувала 4, повинна отримувати скільки? До 10 тисяч. Ну, більш-менш, я б сказав би, нормально. Ви як скажете? Напишіть в коментарях. От. Урядовець зазначив, що якщо пенсіонер замість 4 тисячі отримати 6 тисяч гривень, така виплата зможе забезпечити йому якість життя, можливість отримати медикаменти та зробити меншим потреби в субсидіях. Гроші на підвищення пенсій в Україні є, зазначив Улютін. Тобто, це з 4, якщо людина 4 отримала, то буде 6 отримувати. Ну, по його словам, я так розумію. Ну, якщо людина отримала 2,5, то буде стільки отримувати. На 2 тисячі він піднімає, що 4 буде отримувати. Ну, він же ж говорить, що мінімум 6 буде. Ну, якось, <laughs> не, якби, говорить, не стикується, так? Де ж Улютін гроші візьме? На сьогодні пенсійний фонд перестав бути дефіцитним. Виходячи з кількох причин, перше, це надзвичайно високі внески з боку військовослужбовців. А якщо військовослужбовці, ну, все закінчиться війна, військовослужбовці підуть додому. Грошове забезпечення у них високе, тому високі виплати ЄСВ. Ми маємо значний ресурс, щоб виплачувати пенсію на тому ж рівні без додаткової необхідності вливання коштів із державного бюджету, підсумував міністр. А як же ж спеціальні пенсії? А, вони ж їх не будуть платити, я забув. За даними Пенсійного фонду, з 1 січня 2026 року мінімальна пенсія за віком для непрацюючих пенсіонерів із повним страховим стажем становить 2595, зазначає Улютін.
Тобто, на його думку, що це все має, як би сказати, підвищити рівень життя. І воно ж, як би сказати, вони говорять, що буде трирівневий рівень, три рівні пенсії системи. Як це буде працювати? Запроваджена реформа передбачає перехід до тривалої пенсійної системи. Перший рівень – це солідарна система. Вона має стати справді солідарною та працювати з принципом, скільки людина внесла, скільки й отримає. Пенсія залежатиме від обсягу сплачених внесків протягом усього життя трудового життя. За словами міністра, люди, які довго працювали та стабільно робили внески в солідарну систему, отримуватимуть значно вищі виплати, ніж нині. Наприклад, пенсія вчителя з 40-річним стажем у новій моделі може зрости в 1,5-2 рази. Ви розумієте, в два рази пенсія зросте у вчителя. Ну, от, дивіться, вони роблять акцент на вчителя, акцент на пенсіонерів. Не здається вам, що тут, як би сказати, вже йде діло до виборів? Другий рівень – професійні пенсії. Це, я так розумію, пенсії нашим можновладцям. Ними планують поступово замінити спеціальні пенсії. Йдеться про професії з пільговими умовами, раннім виходом на пенсію або підвищеними виплатами. Уряд пропонує, щоб такі пенсії фінансувалися не з солідарної системи, а з окремих професійних фондів, зокрема за рахунок підвищених внесків для відповідних категорій. Перехід від спеціальних до професійних, за оцінками Мінсоцполітики, триватиме щонайменше 13 років. Ну, тобто 13 років вони ще будуть отримувати з бюджету свої 200 тисяч. Третій рівень накопичувальний. Ну, да, тут без накопичувального нікуди. Вони ну ніяк вони не можуть. Отримуйте нас, ще й собі пенсію заробляйте на прожиття. Накопичувальна система, вона буде добровільною, але з автоматичним підключенням. Людина зможе відмовитись від участі, однак у такому разі її майбутня пенсія буде нижчою. Міністр не бачить сенсу в обов'язковій накопичувальній системі, вважаючи її неефективною та фінансово ризикованою. Ну, ви розумієте? Вони говорять, що ця накопичена пенсія, вона не буде просто лежати, вони будуть її інвестувати, будуть примножувати, будуть, ну, коротше, як би сказати, кажучи, прогнозують шикарне майбутнє для пенсіонерів. Також люди можуть залишитися без пенсії. В межах реформи уряд також пропонує чітко розмежувати пенсійні виплати та соціальну допомогу. Якщо людина у 65 років не має мінімум 10 років стажу страхового, вона не зможе розраховувати ані на солідарну пенсію, ані на базову виплату. У такому випадку передбачена лише допомога по малозабезпеченості.
У Мінсоцполітики наголошують, що нова модель виходить з принципу: пенсія – це не загальна соціальна гарантія, а виплата, яку людина заробила через участь у системі сплати ЄСВ. Тобто, от, простими словами, якщо ти не кормив депутатів, не содержав всіх остальних, ти не получиш нічого. Ну, якщо я не правий, будь ласка, коментуйте, читаю всі коменти, на адекваті коменти відповідаю. Чуть-чуть перегляди впали, геть впали. Я не розумію, чи це пов'язано зі світлом, чи це YouTube щось, як би сказати, там хіміче. Ну, але менш з тим. Тож, пишіть в коментарях, чи була вам цікава інформація. Радий доносити вам все нове і нове. Ну, от, як би сказати, оце доносити цікаво, тому що є якийсь результат. От непогана новина. Мінімум 6 тисяч гривень непогано. Але ж будемо чесні, які будуть ціни, так? Тут уже виходячи з цін. Ну що ж, коментуйте, що ви думаєте з приводу цієї системи, 6 тисяч і всього остального. Буду радий почитати. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Дай вам всіх Бог здоров'я. Головне здоров'я. У мене на цьому все.